Христос народився. Дуже велика радість вітаю вас всіх Різдво Христове. Бог мав мрію, коли Бог творив людиною і хотів бути з ним. Коли людина грішила, відійшла від Бога, і Бог завжди шукав. І Бог хотів мати близько, близько стосунок з людьми. Через пророка, через Слово Бог завжди говорив, щоб люди прийшли назад і бути з Богом. Останній час Бог сам став тілом, приймав нашу природу. Нашу природу. Бог не, не тільки чекав, коли людина вертається до Бога, а Бог прийшов і бути з нами. Якою великою радістю, що Бог хоче бути з нами. Він не тільки бажав, Він приймав нашу людську природу. Не тільки приймав людську природу і народився в самі бідні міста. І став таким маленьким, як немовлята. Ми можемо бачити, Слово стало тілом. Відданість Діви Марії, готовність Святого Йосифа. І Богу треба було їхня співпраця бути з нами. Бог приймав самі останні міста і дав всім міста, і Він приймав самі останні. Він хотів бути останній, щоб ми мали більше. Народження Ісуса Христа це є винятково, не так, як було в світі. Завжди цар народився в палаці. А тут Син Божий народився вертепом.
Маленьке село Бетлехем. Народження Ісуса Христа. Все історія ми можемо бачити все інакше. А царі шукають, ідуть із города до села. Завжди щось великого бувало в городі, а в селі такі бідність, міста ніхто не знає. Але Ісус вибрав таке місто. Для нас за народження Ісуса Христа дає велика, велика надія, велика, велика радість. І Бог хоче бути з нами, особливо, коли ми маємо в Україні важкий час. Це Рождество теж нам показує, що справжнє світло прийшов із неба і бути з нами. Можливо, цей рік ми маємо е, важко через світло, ми не можемо украшати дом, не можемо е, ялинку украшати, е, город украшати, але справжнє світло приходить в наше серце. І ми можемо показати світу, кого ми приймаємо в нашому серці. Це Ісус Христос. Він є світлом. Він прийшов убирати темряву. Народження Ісуса Христа для нашої країни. Ми віримо, що убирає цю темряву і справжнє світло дає нашому країну. І Бог став людиною і хотів бути з нами. Він хоче бути з нами сьогодні і завтра до кінця світу. Йому потрібна наша співпраця. Він не хоче лежати в вертепу. Він хоче жити з нами. Він хоче бути нашим серцем. Він хоче ходити з нами, де ми йдемо. Він хоче жити в нашому серці. Він хоче бути з нами і ходити з нами. І бути з нами. Еммануел, Бог з нами. Бажаю вам всім радісне Різдво Христове. І мир, і любов приймаємо і в нашому серці. Христос народився.